Слава Ісусу Христу! Друзі, вітаю! Ви дивитеся мій YouTube канал, мене звати отець Роман Лаба, і я сьогодні хотів би відповісти на одне запитання, яке часто від вас отримую, чи то в приватних повідомленнях, чи в безпосередній якійсь розмові, при зустрічах, чи теж час від часу таке або подібне запитання десь там появляється в коментарях під моїм відео. Спробую дещо спрощено, ясна річ, представити це запитання. Отже, деякі глядачі мого контенту запитують, чому я вишуковую лише якийсь негатив у церкві, переважно в країнах Західної Європи, Бельгія, Нідерланди, Німеччина, Австрія, Сполучені Штати, Ватикан, і подаю це як ситуацію всієї церкви. Можна було би тут мене оскаржити про таку логічну помилку, яка латиною звучить pars pro toto, коли якась м, частина представляється як вся реальність, вся дійсність. Ну і дуже часто таке запитання супроводжується реплікою або коментарем, що адже дуже багато позитивного є теж в церкві, зокрема в церкві в Україні, наприклад. Ну і до того ж всього непочатий край роботи. І, іншими словами, чому ви там цікавитеся церквою в Німеччині, десь там далеко, якщо тут ось руки до роботи. <laughs> Ось так. Спробую відповісти на це запитання, дещо жартома, ясна річ, не ображайтеся. Але почну ось від чого. Справедливості ради зазначу, що на моєму YouTube каналі є теж ряд відео, який можемо назвати, назвемо так спрощено, позитивним. Наприклад, відео катехези на тему Євхаристії, або на тему святих, або цілий ряд катехез, який називався Вектор джі пі ес, тобто Вектор Джованні Паоло Секондо, де ми разом розглядали навчання святого Папи Йоанна Павла Другого. Ну, врешті, коментарі до Божого Слова, декілька м, відео на тему середньовіччя, наприклад, історичних, ну, врешті, відео цикл «Історія рідного села». То послухайте обов'язково. Тому судження, що я шукаю лише якісь негативи, є м, дещо суб'єктивним судженням. Я би тут у відповідь запитався, я би запитався, а чого це ви тих позитивних відео не, не помітили, тільки одні негативи бачите десь там в мене на YouTube каналі? Жартую, ясна річ. Але хочу саме до цієї частини запитання віднестися. Що має церква в Україні, тобто, або як, як це впливає, як ці процеси в Західній Європі впливають на церкву в Україні? Тобто, іншими словами, я хочу показати, що ці проблеми церкви в Німеччині, церкви в Нідерландах, церкви в Австрії, в Англії і Уельсі, в Сполучених Штатах, проблеми, які торкаються ієрархії у Ватикані, це теж є проблеми церкви в Україні.
Чому? А дуже просто. По-перше, тому що церква є містичним тілом Ісуса Христа. Церква не є якоюсь соціальною групою, як інші групи, ну, наприклад, політичні партії, спортивні клуби. Ну і, наприклад, те, що відбувається <laughs> в футбольному клубі, хай буде «Динамо Київ», мало впливає на те, що відбувається в футбольному клубі «Реал Мадрид», до прикладу. Ну, то так вже придумую якісь приклади. Але церква не є таким організмом. Церква є одним організмом, живим організмом, цілісним організмом, а відповідно проблеми церкви в Німеччині, Бельгії, в Австрії, в Нідерландах, в будь-якій іншій країні стосуються також церкви в Україні. Хто про це сказав? Дуже чітко про це сказав не хто-небудь, а святий апостол Павло. Послухайте, перше послання до Коринтян, дванадцятий розділ. І як страждає один член, страждають усі з ним члени. І як один член у славі, радіють з ним усі члени. Ви ж Христове тіло і члени кожний зокрема. Отже, те, що відбувається в церкві в Німеччині чи в Західній Європі, впливає на все тіло церкви. На, на все тіло церкви. На жаль, багато пастирів мовчать про те, що відбувається в церкві в Німеччині, ну, по дуже простій причині. Справа в тому, що з німецьких благодійних організацій на різні потреби церкви в Україні, в церкви на Близькому Сході, в Латинській Америці і в багатьох інших інших країнах світу йдуть дуже поважні фінанси. Ну добре, хай собі йдуть, ну але мовчати заради фінансів, у, це має дуже конкретну назву, це називається корупція. Так, так, це називається корупція. Тому, окрім українських владик і польських, поки що, ну я не знаю, може, може когось пропустив, але ну, мало є відважних, які би напоумили німецьких єпископів. А я вдячний нашим владикам, що між правдою Євангелії і корупцією вибрали правду Євангелії. В первісній церкві, браття і сестри, свідомість відповідальності за всю церкву була неймовірно великою. Наприклад, святий Ігнатій Антіохійський під час свого шляху до Риму, де помер мученицькою смертю, написав листи до наступних церков в Ефезі, Магнезії, Тралес, Римі, Філадельфії і Смирні. До церков, які мали своїх єпископів. Але Ігнатій Антіохійський теж відчував свою відповідальність за них, за їхнє тривання у вірі, щоб вони не відреклися Христа.
Відчував Ігнатій, хоча був єпископом своєї церкви в Антіохії, то однак відчував відповідальність за всю церкву. Це є дуже важливо. Ця місія особливо тяжить на єпископах, які під час своєї хіротонії обіцяли берегти депозит віри, скарб віри. Єпископи є гарантами отого депозиту. Іншими словами, завдяки служінню єпископів я мушу мати гарантію, що я живу в тій самій вірі, в якій жив святий апостол Павло, Петро і так далі, і так далі. Що ця віра, цей скарб передається без якихось деформацій. То гарантами цього є єпископ. Відповідно, коли віра безчеститься, а вона безчеститься, і то це явище починає бути масовим, починає набирати рис масової апостазії, масового відступництва, то владики повинні бити на сполох, кричати, писати листи, напоумляти. Чому? Ну, тому що коли один із членів Христового тіла отримує рану, то страждає все тіло церковне. Ну, біда полягає в тому, що дійсно багато єпископів, на жаль, бояться, а тому католицьку віру починають захищати священники, богослови і прості миряни. На жаль, маємо таку ситуацію. До речі, про таку ситуацію у своїй, в такому профетичному дусі писала свята Хільдегарда. Запрошую її теж почитати час від часу. Спробую коротко представити, як ситуація церкви, ну, хай буде в Німеччині чи в Голландії, Нідерландах, може бути застереженням для України. І прошу мене уважно послухати. Ще в сімдесятих роках, тобто якихось п'ятдесят років тому, Бельгія і Голландія дарували світу найбільше місіонерів. Перепрошую, правильно говорити Нідерланди. Ну, але час від часу буду там замінно вживати ці назви. Отже, в сімдесятих роках Бельгія і Нідерланди подарували церкві найбільше місіонерів. Багато єпископів Африки, <laughs> деякі старенькі до сих пір живуть, носять, власне, і бельгійські, і голландські імена. В шістдесятих роках католицькі храми в Німеччині були сповнені вірянами. Але вже тоді один із богословів, якого звали Йосиф Ратцінгер, профетично говорив, що церква йде до маленької решти, що, що ця секуляризація. Вже тоді якимось чином він в дусі побачив це, що нас чекає через п'ятдесят років. Можливо, він навіть не очікував, що, будучи папою, побачить сповнення свого пророцтва. Погугліть, напишіть пророцтво Йосифа Ратцінгера, і українською мовою теж можна прочитати.
Що ж сталося, власне, тоді? Чому або як так сталося, що церква, церкви, які були сповнені вірянами, які дарували місіонерів багатьом-багатьом місійним країнам, як так сталося, що вони сьогодні, наприклад, апелюють, щоб благословляти гомосексуальні зв'язки, щоб допустити священство жінок, щоб церква перетворилася на якусь демократичну інституцію? Ну, як це взагалі сталося? Ясна річ, що це, це дуже спрощене представлення, але в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році стався процес, який увійшов в історію як сексуальна революція. Молодь на барикадах Парижа, Мілана, Рима, інших європейських і американських міст протестувала проти авторитетів, проти авторитету родини, проти авторитету церкви і проти авторитету школи. Як це мається до сучасної ситуації? Я не хочу зараз показувати вам оцю хвилю, що так насправді гендеризм – це якась там третя хвиля отої сексуальної революції. Я щось, на щось інше хочу звернути увагу. Справа в тому, що студентські роки багатьох високопоставлених ієрархів, ієрархів в католицькій церкві випадає саме на ті сімдесяті роки. Ще інакше скажу, ті, хто зараз є кардиналами, єпископами, архієпископами в багатьох країнах, ну, власне, їхня молодість випадає на роки, коли молодь на площах міст, вулиць, на вулицях кричали «Sex, drugs and rock'n'roll». Секс, наркотики і рок-н-рол. Це не моє відкриття. Про це відважно заявив один із консервативних кардиналів, якого звати кардинал, кардинал Вільям Якобус Ейк. Ось така книга. «Бог живе в Голландії», так можна перекласти. Я її маю в польському варіанті. І він говорить, що він є дитиною того покоління, що це теж вплинуло на нього, признається до цього. Ну, молодець, признається до цього. І багато-багато ієрархів, власне, зростали, розвивалися і формувалися. На жаль, але це правда, під впливом різних лівацьких течій. Ну, наприклад, можемо побачити цей вплив цього лівацтва в чому? Ну, наприклад, зараз дуже модне, одне із найбільш модних слів в церкві – це є слово «діалог». Ну і, власне, діалог згідно лівацтва – це діалог заради діалогу, <laughs> який ні до чого не призводить. Це є певне, певний ідол вже діалогу, розумієте?
Отже, це відбувається в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, і ну, зараз бачимо наслідки того суспільства, наслідки західної суспі-, цивілізації. Як це стосується України? Те, що відбувається зараз, за своїми розмірами і за своїм тиском в десятки разів переважає те, що відбувалося в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, а можливо навіть в сотні. Якщо тоді лише появилися перші порнографічні фільми, то сьогодні вік першого контакту з порнографічним матеріалом становить, увага, дев'ять років. А чому? <laughs> Тому що інтернет є на витягнуту руку. Е, будь-який підліток, будь-яка дитина може взяти смартфон і знайти відповідний контент. Гіпотетично, гіпотетично, сьогодні ростуть юнаки, які виховані Гуглом, Ютубом, соцмережами, які проникнуті еротизацією інтернету, які залежні від порнографії. І через двадцять-тридцять років ці юнаки, хтось з них відкриє покликання до священства, а потім стане єпископом, архієпископом, кардиналом і папою. Може, може так статися. І запевняю вас, що буде значно важче, значно гірша ситуація, ніж сьогодні в Німеччині. І в Україні буде значно гірша ситуація, ніж сьогодні в Німеччині. Один із видатних соціологів зауважив, що сексуальна революція сталася в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, тобто якихось двадцять три роки після закінчення Другої світової війни. Одне покоління. І це період, дорогі мої, коли багато юнаків, багато хлопчаків зростали, багато дівчаток зростали без тата. Ну, бо тати загинули на фронті. Це були хлопці, дівчата, яких ніхто не впровадив в дорослий світ, яким ніхто не накреслив межі. Ніхто не накреслив межі. А покликання визначати межі для дітей належить до батька. І тому потім, в шістдесят восьмий рік, велика проблема з, власне, з сексуалізацією суспільства, еротизація в кіно, гомосексуалізм і так далі, і так далі. По цій причині, між іншим. Що ж буде після того, що ми переживаємо сьогодні? А сьогодні ми теж переживаємо війну. Війну і, і гинуть батьки, гинуть тати.
І теж якесь покоління буде, багато-багато молодих людей буде зростати без них. І якщо зараз це не взяти до уваги, послухайте, жнива будуть трагічні, трагічні. Якщо зараз про це не говорити, якщо зараз не звертати на це увагу, це, це насправді катастрофа. І потрібно про це говорити, важливо про це говорити. Бо молода людина, коли чує, що <laughs> єпископи бельгійські говорять одне, а українські друге, <laughs> і то не всі так рішуче говорять ще, то їй авторитети, ну, руйнуються, руйнуються. То потрібно насправді бути рішучими в цій боротьбі, справді рішучими. І сьогодні, так як я вже зазначив, ця сексуальна, ця третя хвиля сексуальної революції значно, значно більш деструктивною. Хтось може сказати, ну добре, отче, то якби зрозуміло, для чого то все озвучувати, писати, дискутувати. Але чи конче це потрібно робити на Ютубі або на Фейсбуці, ну, до прикладу, ну або в Інстаграмі. Ну я в Інстаграмі, до Інстаграма ще <laughs> не добрався. Ну, слухайте, тут принцип є дуже простий, і виразив його святий Фома Аквінський в коментарі своєму до послання до Галатів. Пам'ятаємо, там в цьому посланні Павло говорить, як при всіх скритикував Петра. Ну і було за що, пам'ятаємо цю ситуацію. Ну і Фома Аквінський, пояснюючи цей уривок, каже так: якщо справа є приватною, то зобов'язує оце братерське напоумлення, напоумлення, корекціо фратерна. Пам'ятаємо, в Євангелії від Матея написано, що якщо твій брат завинить проти тебе, тобто брат проти тебе, ну є якась приватна ситуація, то йди спочатку докори братові своєму вічі, віч на віч, потім при свідках, ну і потім донеси церкви. Але святий Фома Аквінський говорить, але якщо справа є публічною, <laughs> Петро при всіх лицемірив, пам'ятаємо, так? Коли, коли він був з язичниками, сам, сам з язичниками, ну то так вільно себе поводив, як він такий відкритий. Але коли приходили, власне, юдаїзонтес, юдеохристияни, то він так цурався язичників. Ну і Павло докорив йому за це лицемірство. Отже, коли справа є публічною, ну то потрібно реагувати в публічній площині, говорить святий Фома Аквінський. Докір і розгляд цієї справи має бути публічний. Якщо різні ієрархи, єпископи, кардинали публічно на Ютубі висловлюються проти навчання церкви, а я користаюся тільки з відкритих джерел. Я, я не маю жодних пліток там, слухайте, з Ватикану чи звідкись. Я не, не збираю там якихось, тільки те, що є в публічному доступі. І інколи світські люди мене раніше запитують, ніж я про це дізнаюся, бо зараз є такий світ інформації. То як на це не реагувати? Як про це мовчати?
Як мовчати, наприклад, на те, що до Папської академії життя призначили чергових проабортивних діячів? Ну, це ж не є Папська академія смерті, ну, тільки Папська академія життя, на милість Божу. Ну, як про це мовчати? Ну? Церква перестає бути е, видимим знаком, свідоцтвом. Про це потрібно кричати. Одним словом, заохочую стосувати цей сам алгоритм, який визначив святий Фома Аквінський. Справа приватна – приватно. Справа публічна – публічно. Ну, зрештою, сьогодні в церкві на кожному кроці лунають гасла, щоб почути кожного, нікого не виключати. Ну, так нікого, то й мене не виключайте. <laughs> А в синодальних дискусіях беру, беруть участь середовища Л Г Б Т і кардинал Маріо Грех, наприклад, відповідаючи на запит єпископату Польщі, зокрема архієпископа Станіслава Гондецького, сказав, що не можна не запрошувати ці середовища, треба їх запрошувати до синодальних дискусій. Тому думаю, що думка і занепокоєння грішного священника в Броварах теж має право бути висловленою і почутою. Ось так. Далі, третє, на що хочу звернути увагу. Мовчання пастирів може бути гріховним. І тому я не хочу мовчати. Но в мене гріхів хватає, то не хочу мати ще якихось лишніх гріхів. Но. Мовчання пастирів може бути гріховним. Ось що на цю тему говорить святий Григорій Великий в пастирському правилі. Нехай пастир буде розсудливим, розсудливим в тиші та корисним у розмові. Він не повинен проголошувати те, про що він повинен мовчати, або замовчувати те, що слід сказати. Бо як необережне слово вводить в оману, так необережне мовчання залишає тих, хто може пізнати правду, у темряві. Ну і тут багато з вас можуть сказати, ну але ж люди згіршаться. Ну слухайте, ну люди і так гіршаться, власне, від того, що відбувається, бо це відбувається в публічній площині. І е, радше в цьому питанні я закликаю, щоб пояснювати це, пояснювати, представляти це. Люди гіршаться, коли ми приховуємо правду, а потім пф, бомба. І, і випливає це зовсім з іншого джерела якогось і так далі. Ну. Нехай цю гірку правду ліпше люди почують від мене, від вас, дорогі душпастирі, і не залишаться без пояснення. Я намагаюся часто говорити про те, що брами пекельні церкви не подолають. Як би там не сталося, церква різні кризи переходила, то не є нічого нового, що криза, що м, криза торкається церкви, церква переживає кризу. То, як говорив Клайв, Клайв Стейплс, Стейплс Льюіс, е, наш Господь, е, власне, він вийшов з гробу, ну а церква повторює <laughs> його шлях, тому теж якось там вибереться теж і з гробів навіть.
Ну, але хтось може бути ще більш твердим і сказати, ну але ж все, все рівно люди згіршаться. Ну, то я скажу, що можуть згіршитися. Ліпше, щоб не згіршувати. Але коли справа стає публічною, то той самий папа Григорій Великий, якого я тільки що наводив, говорить так. Ну, то, зрештою, то є навчання папи Григорія, ну, навчання папське. Навіть якщо правда спричинить згіршення, послухайте, навіть якщо правда спричинить згіршення, то ліпше допустити до згіршення, ніж зректися правди. Не можна зректися правди, щоб тільки когось не згіршити, слухайте. Четверта, четверта причина є моя така особиста. Так сталося, що мої настоятелі <clears throat> змусили мене написати докторську дисертацію з богослов'я. Я уникав, не хотів, там, уникав і настоятелів теж уникав. Як приїжджав на Ясну Гору, то так ходив там коридорами, щоб їх не бачити. Але <laughs> один мене побачив, покликав до мене і сказав, що я маю написати тут дисертацію з докторського, докторську дисертацію з біблійного богослов'я. А якщо ні, то вийшли мене до такого настоятеля, що я як взнав до кого, то сказав, що о, то я сразу, то я відразу на два факультети піду, дві напишу. <laughs> Жартую трохи. Ну і після захисту тої дисертації, як її написав, так написав. Господь допоміг. Після захисту тої дисертації з богослов'я, як новоспечений доктор, я склав присягу розвивати і впроваджувати в життя католицьку доктрину. Ну і тому, коли хтось противиться цій доктрині, я не можу не реагувати. Не можу не реагувати. Хочу бути вірним тій присязі. Тому, як би це боляче не було, я мушу говорити і буду говорити надалі. А вам дякую за підтримку, за молитву. І пам'ятаємо, що брами пекельні церкви не подолають. З Богом!